Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу І Т К має штамп один двадцять два А А М. Що ж, розпочнемо з того, що нам відомо про п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це монета, яка знаходилася в обігу на території України. Виготовлялася з нержавіючої сталі, її тираж складає двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Відома з мілкою насічкою по гурту та крупною насічкою по гурту. Отже, як я вже сказав, сьогодні з вами ми розберемо штамп один двадцять два А А М. Розпочнемо з штампу по аверсу. Спочатку визначаємо, що це штамп перший. Які його особливості? Штамп перший характерний тим, що середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі та знаходяться в різних площинах. А одничка дати має хвостик, так званий італійський чекан, так як виготовлявся на італійському монетному дворі на заготовці до двохсот лір. Штамп перший ми визначили. Як ми знаємо, штамп перший має підвид штамп один один та штамп один два. Сьогодні нам цікавий штамп один два. Які його особливості? Зерна другого та третього колоса черенків не мають, а цифри дати віддалені від канта. Можемо наглядно бачити в цьому місці. Штамп один два ми визначили. Тепер ми знаємо, що штамп один два може бути штамп один двадцять один та штамп один двадцять два. Як же визначити штамп один двадцять два? Верхівка верхніх листів справа та зліва ступінчата. Тобто така, як перед вами на відео. Тільки що з вами ми визначили штамп по аверсу один двадцять два. Залишилось визначити штамп по реверсу та гурт монети. Що ж до реверса, спочатку визначаємо, що це штамп А. Які його особливості? Грона номер два має форму прямоугольного трикутника. Штамп А А, які має характеристики? Ягоди, вінка і канту в гронах номер чотири, п'ять та шість наближені до канту. Можна сказати, що вони майже в нього опираються. Ягоди та шрифт у даної монети рельєфні. Отже, штамп один двадцять один А А М. Що значить буква М у даному штампі? Буква М вказує на гурт. Гурт у даної монети з мілкою насічкою.
Крупної насічки даний штамп не має. Отже, саме таку особливість має штамп один двадцять один А А М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. Виникає запитання, яка ціна даної монети? На даний час п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштують від десяти до п'ятнадцяти гривень та зустрічаються доволі нечасто в обігу. Приблизно одна на дві-три тисячі штампу один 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 А А М. Якщо у вас виникли запитання по даній монеті, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами зробимо узагальнююче відео по монеті п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, де підсумуємо всі особливості та різновиди даної монети. Що ще хочеться додати? Якщо ви знайдете п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в латуні, алюмінії, бронзі, міді чи просто магнітній сталі, то така монета буде коштувати від п'яти до десяти тисяч за одну монету, так як це дуже рідкісний екземпляр. Також ми звертаємо увагу на поворот. Якщо ви знайдете відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто з поворотом сто вісімдесят градусів, то така монета також зустрічається доволі нечасто та буде коштувати від десяти тисяч гривень. Якщо у вас виникли запитання, запитуйте, Viber, Telegram знаходиться в шапці до каналу. Всього найкращого!